«Моні» на українському ринку працює вже вісім років і випускає понад двісті видів найменувань косметологічної продукції під чотирма брендами. Це релоковане підприємство з Київщини сьогодні працює в Ужгороді. У рамках нової платформи «Діалог влади та бізнесу» виконувач обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький відвідав підприємство, поспілкувався із керівництвом та працівниками та оглянув потужність компанії.
Дуже гарний приклад, як все-таки треба не покладати руки, а відновлювати підприємство. Це підприємство переїхало з Києва до нас. Тут було нежитлове приміщення, було в дуже поганому стані. Підприємець відремонтував, бачимо хороші умови. І от, і ми бачимо, як зараз можна все-таки працювати, не дивлячись на складні умови. Це підприємство сплачує податки, тут працює близько тридцяти осіб, і це підприємство виробляє українську продукцію.
Підприємство, що виготовляє косметику, зареєструвало вже сто тридцять товарів у програмі «Національний кешбек», що є однією з складових політики «Зроблено в Україні». Національний кешбек для бізнесу – це зростання попиту на його продукцію, підвищення впізнаваності бренду для країни, ще більша підтримка економіки, а тому й наших захисників.
Ми маємо розвивати свою економіку, маємо допомагати своїм виробникам. Ти приходиш в будь-яку торгівельну мережу, ти бачиш товар, котрий промаркований відповідним маркером, зроблено в Україні, або де є на ціннику написано, що зроблено в Україні. Перед тим відкриваєш у будь-якому е, застосунку банківському відповідну картку, прив'язуєш її до Дії. Відразу в застосунку Дія з'являється м, інформація про те, що от ти купив, і нарахування балів за те, що ти купив український продукт.
Наразі на підприємстві «Моні» працює тридцять три фахівці, серед них і В П О. На виробництві є високотехнологічне обладнання, власна лабораторія для перевірки якості сировини та продукції. Компанія також має перевірених партнерів, у межах яких реалізують косметику. Керівництво на стадії фінальних домовленостей про вихід на закордонний ринок, адже продукція відповідає європейським стандартам.
Наше виробництво займається виробництвом і збутом косметичних засобів, тобто це у нас шампуні, креми. Ми займаємося цим вже дев'ятий рік. Починали в Києві, але навесні двадцять другого року ми релокували наше виробництво в місто Ужгород. Тут ми вже більше розширилися, більше об'єми взяли, ніж у Києві. От, і також починаємо працювати надалі на експорт, щоб нашу продукцію пізнавали і за межами України.
На Закарпатті вже шістнадцять виробників та чотири торгівельні мережі долучилися до участі у програмі «Національний кешбек». Купуючи продукцію вітчизняних виробників, українці можуть отримати компенсацію десять відсотків вартості товарів. Таким чином підтримати наших виробників та економіку України.
На сьогоднішній день є декілька учасників, які можуть прийняти участь у цій програмі. Це в першу чергу виробники продукції, які мають зробити наступні дії для того, щоб стати учасником цієї програми. Та продукція, яка ними виробляється, обов'язково проходить реєстрацію через Дію шляхом занесення всіх штрих-кодів товарів, які стають в подальшому учасниками цих, цієї програми. Другий етап – це вже торгівельні мережі, які безпосередньо реалізовують цю продукцію. Вони теж проходять реєстрацію як учасник цієї програми, але вже як учасник реалізатор, тобто рітейл, який безпосередньо реалізує ту чи іншу продукцію.
Максимально за місяць можна отримати три тисячі гривень кешбеку, а витратити кошти можна на комунальні, медичні послуги, транспорт, мобільний зв'язок, спорт, кіно тощо. Також гроші можна буде задонатити на сили оборони або купити військові облігації.